На тлі напружених дискусій про формат фінансової допомоги Україні на наступні 2 роки, очевидно, що Росія використовує агресивні інструменти залякування, в тому числі Бельгії, а уряду, населення в цілому, щодо впливу щодо позиції країни. Каллас нещодавно відзначала, що різні країни ЄС по-різному ставляться до погроз Росії. Як ви вважаєте, станом на зараз зусилля агресора в цьому напрямі мають достатній успіх в Західній Європі?
Знаєте, от сьогоднішня конференція, вона дуже актуальна. Чому? Тому що дійсно нарощуються потуги Російської Федерації саме на європейському фронті. Я називаю так Європейський фронт, тому що це війна, гібридна війна, яку веде Російська Федерація. І от я приводив приклад, що як тільки відбуваються важливі події в нашій історії, а тим паче зараз важливі події на фронті, важливі події по переговорному процесу, зразу включається Російська Федерація. І при тому вона працює цілеспрямовано. Одним із питань, яке обговорюється під час зараз переговорного процесу, це є заморожені активи Російської Федерації. І саме через те, оце питання, ця проблематика, вона дуже, дуже потужно висвітлюється Російською Федерацією і використовуються всі наративи для того, щоб не допустити. Тому що для Росії це критично. Вона розуміє, що вона може втратити ці активи, а вона й повинна їх втратити, тому що скільки шкоди, скільки заподіяла Російська Федерація нашій території, вона не покриє тими засобами, які на сьогоднішній день заморожені в Європі. І це Європа повинна розуміти, тому що такі руйнування, які зроблені, наша держава багато років це будувала, робила яке надбання держави, і це зараз рушиться кожен день, кожну ніч Російської Федерації.
Однією з основних тем дезінформації російської пропаганди на треку мирних перемовин є хибне твердження про те, що Україна не має шансів вистояти у військовому протистоянні з РФ. За вашими відчуттями і спілкуванням з партнерами, чи достатньо переконливо ми заявляємо, що Росія блефує, зокрема шляхом враження цілей глибоко на території РФ?
Це залежить від того, як ми подаємо. Ми реально подаємо, от, наприклад, Головне управління розвідки, ми постійно публікуємо результати нашої роботи. Для того, щоб показати, що не тільки Росія наносить нам удари, а й ми можемо наносити удари, які, ну, суттєво впливають на той ж самий оборонно-промисловий комплекс Російської Федерації, на ті підприємства, які забезпечують ведення війни. Чи наскільки це на сьогоднішній день результативно? Да, багато чому залежить від і розвідки, залежить від засобів, які ми використовуємо. Але ми бачимо іншу картину, ми бачимо, як Росія втрачає свій потенціал. Потенціал мається на увазі науковий. Ракети перестають літати, точність зникає, Те, що вони намагаються уникнути або замінити імпортозаміщенням саме іноземних компонентів, воно приводить зовсім до інших результатів. Наприклад, останні удари порядка 40% крилатих ракет, які запускала Російська Федерація, вони просто не зійшли з літаків. Саме через те, що вона втрачає свій потенціал. І на сьогоднішній день наші знання, наш досвід, все, що має Україна, ми готові ділитися з нашими партнерами для того, щоб і в подальшому протидіяти Російській Федерації. Поле бою – це одне, а інші заходи – це тільки посилює нашу спроможність протистояти і йти до перемоги.
Ви згадали слово «активи», і я згадав заяву нашого міністра закордонних справ про те, що, напевно, Віктор Орбан є найціннішим замороженим активом Росії в Європі. Наскільки деструктивною, на вашу думку, є відверте ігнорування спільної закордонної і безпекової політики ЄС з боку уряду Угорщини?
Ви знаєте, це потрібен час, щоб зрозуміти, тому що от сьогодні ми обговорювали. Це короткотермінове відчуття загрози, потім воно зникає, потім знову з'являється. Але ця загроза від Російської Федерації, вона нікуди не ділася. І дуже простий меседж до наших партнерів. Хай згадають, що було в Празі, хай згадають, що було в інших країнах за часів Радянського Союзу. І це може повторитися.
Ви розумієте, що росіяни, як казали на конференції, не використовують тем, які вже не викликають соціальну напругу в суспільстві. На вашу думку, які теми вони можуть в подальшому роздмухувати для того, щоб змусити населення України втратити впевненість в тому, що нам треба ЄС, які вони теми можуть підсвічувати у цьому напрямку?
Якщо взяти про Європейський Союз, ці теми вони використовували в тому числі в нових країнах-членах Європейського Союзу. Це те, що Росія втратить незалежність, те, що втратить наше сільське господарство, те, що наша продукція буде заборонена. Це один із наративів, які Російська Федерація використовувала завжди. І інші питання, саме які будуть стосуватися дуже простого наративу, який розповсюджує російська пропаганда. Без Росії нічого неможливо. І от побачите, що це так воно і буде.